Грицько Бойко. Бабуся і внук. Бабуся внука колисає, а внук ніяк не засинає. Розповіла вже всі казки, і віршики, і приказки, стомилася, та все ж співає. А внук ніяк не засинає. Аж враз в кімнаті тихо стало. Мабуть, уже заколисала. Та ні, знов пісенька луна, якась тонка і голосна. Піду в кімнату подивлюся. Щось наче голос не бабусі. Зайшов, побачив я дива. Бабуся спить, а внук співа.